Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тридцять четвертих роках Харків був столицею У Р С Р. Нині це місто друге за кількістю населення в Україні, поступаючись лише Києву. До початку нинішньої війни, за оціночними даними, у Харкові мешкало понад один цілих чотири десятих мільйона осіб. З початку повномасштабної агресії Росія безуспішно намагалась окупувати Харків. Місто вистояло. Зараз Р Ф майже щодня обстрілює ракетами Харків та область. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року президент Володимир Зеленський передав меру Харкова Ігорю Терехову почесний знак міста Героя України. А за півроку до цього, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року, Національний банк України випустив пам'ятну медаль «Місто героїв Харків». Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розглянемо пам'ятну медаль детальніше. У цей складний та трагічний період новітньої історії нашої країни, присвячуючи випуск пам'ятних медалей містам героїв, згадаємо, як жили наші міста в мирні та щасливі часи. Місто Харків – найбільше місто на сході України, історія якого розпочалась понад триста років тому і яке пройшло шлях від козацького поселення до великого промислового, культурного та наукового центру. Заснований Харків був, як вважають історики, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертих — п'ятдесят п'ятих роках ватагою українських козаків під керівництвом осадчого Івана Каркача. Козаки оселились біля існуючого на той момент укріплення, збудували навколо нього будинки, чим і почали історію населеного пункту, який згодом став містом. Точних відомостей про походження назви немає. Є дві версії. Наймовірніше – найменування міста за річкою Харків. Також деякі вчені припускають, що назва Харків може стосуватись стародавнього половецького поселення Шарукань. Харків – одне з найзеленіших міст України завдяки паркам і скверам незвичайної краси. Визитівка Харкова – Майдан Свободи, одна з найбільших площ у Європі, саме тут проводились найбільші концерти та заходи. А в одному зі спальних районів міста проживало більше людей, ніж у Майамі. Прогресивне за духом місто, значний історико-культурний потенціал, загальна кількість пам'яток історії, архітектури, археології, містобудування, монументального мистецтва в області перевищує дві з половиною тисячі одиниць. Гостинні і привітні люди щороку привертали увагу багатьох туристів. В місті працювало понад сорок закладів вищої освіти та шістдесят науково-дослідних установ. Пам`ятна медаль присвячена героїчному, гордому, нескореному Харкову, який з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України зазнає масованого терору, бомбардувань, обстрілів, руйнувань житлових будинків, інфраструктури, людських втрат у місті та по всій області, але протистоїть ворогу. Це місто героїв, які довели всьому світу, що вони витримали.
Під відлуння вибухів народжуються маляки, відбуваються освітні процеси, економіка міста адаптується до військових умов, а багато підприємців змінили свою діяльність і поставили її на військові рейки. Культурні діячі, митці, поети, письменники, активісти – кожний бореться на своєму фронті. Блискавичний контрнаступ на Харківщині виконав стратегічну ціль, змінив хід війни та став одним із перших знакових успіхів Збройних сил України на шляху до повного відновлення територіальної цілісності нашої держави. На аверсі медалі розміщено угорі написи дві тисячі двадцять два Україна, унизу малий державний герб України. У центрі композиції на тлі стилізованої карти міста рядки з історичного роману Ліни Костенка «Берестечко». Чи справді вірив я у перемогу в такій тяжкій нерівній боротьбі? Так, вірив я, найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі. Ліна Костенко. Колаж з визначних пам'яток міста: Харківський Кобзар, пам'ятник Тарасові Шевченку, один з найкращих зразків монументального мистецтва, ліворуч. Пам'ятка, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО, будівля Держпрому, зведена в тисяча дев'ятсот двадцятих роках у стилі конструктивізму. Альтанка, фонтан, дзеркальний струмінь, один із сучасних символів міста. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, ліворуч над пам'ятником. На реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Харків», у якому літеру «І» подано у формі свічки, «Місто героїв», що ділить поле медалі на дві частини, об'єднані спільним задумом. У верхній частині композиції зображено побиті та понівечені снарядами і бомбами будівлі, у нижній – стилізована панорама міста з його історичними пам'ятками та половецькими кам'яними бабами з гори Кременець біля Ізюма, пам'ятки сакрального мистецтва дев'ятого-тринадцятого століть. Пам`ятна медаль виготовлена з нейзильберу, діаметр тридцять п'ять міліметрів, категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Гурт медалі гладкий, тираж медалі оголошений сто тисяч екземплярів та фактичний шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Сьогодні місто потерпає від обстрілів, але так буде не завжди. Україна відбудує Харків, і він стане ще кращим. На вулицях лунатиме щирий сміх щасливих харків'ян та гостей міста. Зараз Україна бореться, проте перемога близько. Буквально за місяць до початку повномасштабного вторгнення я планував провести відпустку в Харкові. Сподівався побачити сам і показати дітям всі визначні місця цього прекрасного міста. І вірю, що незабаром мої плани таки здійсняться. Як по мені, вийшла гарна символічна медаль. А ви згодні? Залишайте в коментарях ваші думки про медаль місту Герою Харкову, ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, ну і не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!